Велика зала спортивного комплексу Національного технічного університету Дніпровська політехніка без перебільшення вже давно одного з найспортивніших вишів не тільки міста, але й регіону знову стала ареною проведення фінального турніру з футзалу у рамках чергової універсіади області.
Незважаючи на складні умови сьогодення, студентський спорт все ж таки розвивається. Стосовно Дніпровської політехніки, хочу сказати, що недавно ми провели спартакіаду нашого вишу з шести видів спорту. Також у нас працюють спортивні секції, окремі студенти у складі збірних команд області там приймають участь у змаганнях різних рівнів, чемпіонати України, Європи, світу.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань за значний внесок в розвиток і розбудову фізичної культури і спорту в студентському середовищі завідувач кафедри фізичної культури і спорту вишу, заслужений тренер України Володимир Вілянський був удостоєний почесної грамоти комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України. Після чого на правах господаря п'ять команд-учасниць, суддів та уболівальників подякував, привітав та побажав успіхів палкий і великий прихильник спорту, ректор Національного технічного університету Дніпровська політехніка, доцент Олександр Азюковський.
Спорт – це характер, це вміння перемагати та досягати цілей, це дисципліна, без якої взагалі неможливо практична реалізація будь-якого таланту. Тому що це підготовка, до речі, до життя, а все наше фахове життя – це змагання і доведення того, що ми є кращими. Велика честь приймати змагання у такому форматі. І ми вже перемогли, тому що у форматі офлайн ми зустрілися тут, на теренах Дніпровської політехніки. Тому що Україна має чудову, сучасну, переможну систему вищої освіти, яка також спирається на поєднанні активної інтелектуальної діяльності із рухливою діяльністю і його величчю спортом.
Попри те, що в нинішніх умовах війни левову частку знань студенти здобувають у форматі онлайн-освіти, дистанційного навчання, для гри і участі у змаганнях юнакам потрібно було збиратися докупи і, незважаючи на відсутність тренувань, практично всі команди, а особливо лідери, продемонстрували гарний вишкіл. Подібне відразу кидалося у вічі у діях команди Дніпровського державного університету внутрішніх справ. Проблеми майбутні правоохоронці мали лише в одному поєдинку проти аграрно-економічного університету, де вони святкували мінімальний успіх 3-2, а у всіх інших вони домінували з великою різницею, що й забезпечило їм перемогу у турнірі.
Краща команда буде представляти нашу Дніпропетровщину на всеукраїнській універсіаді.
Я повинен сказати, проходять змагання волейбол, футбол, другі види спорту, і це зацікавило наших студентів. Вони навчання онлайн, а коли вони спілкуються в команді, грають, це для них немножко якось так більш подобається.
Другою стала команда Державного аграрно-економічного університету, яка поступилася лише в одній зустрічі переможцю університету внутрішніх справ. Замкнули трійку призерів господарі з Національного технічного університету Дніпровська політехніка. На жаль, найпотужніший на сьогодні вуз міста, принаймні за кількістю в його складі колишніх самостійних вишів, Державний національний університет науки і технологій, так і не спромігся з низки гарного рівня самостійних колективів транспортного і хіміко-технологічного університетів, будівельної металургійної академії та фізичної культури і спорту сформувати бодай один. Якщо вже на футбол зібратися неспроможні, то що вже говорити про навчання? Втім, можливо, я помиляюся.